І я вважаю, що наостанок потрібно також сказати одне слово. Я вважаю, що поезія має бути відокремленою від політики. Але раз це вже стається, то що ці речі перетинаються, то поет має нести в десятеро більшу відповідальність за кожне написане і сказане ним слово. Поет – це совість і голос народу, і звання це ще потрібно заслужити своїми вчинками. Сцена і папірці в руках ще не дають вам право називатися поетом. Звісно, ми дякуємо українському вибору за підтримку мистецького руху міста Києва. Але беручи участь у заходах, що підтримують цією організацією, ми маємо пам'ятати, хто ці люди і які сили за ними стоять. Говорячи своїми словами, ми підтримуємо проросійську силу, яка фінансується нашим північним сусідом. І представляють цю силу люди, які отримували важливі посади ще при президенті Кучмі. Зараз, штовхаючи Україну до Митного Союзу, Медведчук та його команда захищають інтереси зовсім не рядових українців, а людей, які їх фінансують. І Митний союз – це довгострокове рішення, яке ставить під загрозу стабільність української економіки та національного суверенітету загалом. Тому, дотримуючись певних політичних переконань, ми маємо розуміти, що робимо вибір не тільки за себе, а й за своїх дітей, яким доведеться жити у цій країні, яку ми творимо зараз. Тому я раджу кожному з вас тричі подумати, перш ніж робити свій вибір, яким би він не був. Дякую.
Дорогие друзья, с вами был Александр Ткачинский. Проект «Украинский вибір» открыт для всех. Спасибо за вашу позицию, вы высказали ее такой.